Ти знаєш, що робити. Це екстремальна настільна гра, що перевірить вашу швидкість, спритність, уважність і стратегічне мислення.
У грі 6 випробувань. Пройти їх усі зможе лише найвитриваліший.
Готові?
Готові? У коробці ви знайдете ігрове поле, 6 фішок та кубиків, прозору картку плівку, маркер, 2 дерев'яні бруски, 54 карти для випробувань та інструкцію. Оберіть формат гри. Якщо вас більше 6, ви граєте на вибування.
Після кожного випробування гравці, які програли, вибувають.
А в наступні раунди проходять усі виживші.
Якщо менше шести, граєте на очки. Усі гравці проходять усі випробування.
За перемоги у раундах нараховуються бали.
Перемагає той, хто набрав найбільше. Перша гра – червоне світло, зелене світло.
Мета – дійти до фінішу раніше за всіх або за визначену кількість раундів. Потрібні елементи – ігрове поле, фішки, кубики та таймер. Правила гри. Усі кидають кубик на швидкість протягом 10 секунд. Запускається таймер. Кожен повинен викидати по черзі числа від 1 до 6. Наприклад, перший хід викидаємо 1, потім 2, 3 і так далі. Якщо гравець викидає правильне число, пересуває фішку вперед на одну клітинку. По закінченню таймера гравці мають сидіти, поставивши лікоть на стіл, тримаючи кубик у руці. Якщо хтось не сидить так, на нього чекає покарання у вигляді руху фішки назад. Якщо фішка знаходиться у зеленій зоні, вона рухається на одну ділянку назад, а якщо у червоній, то на дві. Та під час раунду на таймер дивитися не можна. Якщо вас більше 6, граєте в командах по дві людини. Завершення гри. У грі на очки перший, хто досяг фінішу, отримує 1 бал. У грі на вибування після першого фінішу раунд дограється, потім грається ще один і до наступного етапу проходять ті, хто фінішував у цих двох раундах. Друга гра – пісокчиги.
Мета гри – збити один дерев'яний брусок іншим згідно інструкції.
Правила гри. Гравець встановлює один брусок вертикально на відстані 50 см від себе. Кидає другий брусок, намагаючись збити перший. Є 5 раундів і в кожному додається нова умова. Наприклад, кидати з закритими очима, з більшої відстані тощо. Хто перемагає? У грі на очки перемагає той, хто за 5 раундів збив брусок найбільше.
Якщо кілька гравців мають однакову кількість влучань, всі отримують очко.
У грі на вибування оберіть рівень складності. Легкий рівень проходять ті, хто влучив 2 або більше разів з 5.
Середній 3 з 5.
Та важкий 4 або більше з 5.
Третя гра Дальгона.
Мета гри – обережно намалювати фігуру на прозорій плівці, використовуючи маркер, не виходячи за контур. Потрібні елементи: прозора картка, маркер, картки з фігурами. Правила гри. Гравець тягне випадкову картку з фігурою, перекладає її поряд з прозорою карткою, малює фігуру маркером, не виходячи за межі білого контуру. Всі дії без стирання, але можна малювати частинами. Після того, як намалювали, в прозору картку вставляєте карту з фігурою. Навіть якщо крапка виходить за фігуру, ви програли.
Як перемогти? У грі на вибивання проходять лише ті, хто зробив точний малюнок.
У грі на очки гравці, що впоралися, переходять у наступний раунд і малюють фігуру з нової картки.
Гра триває, поки не залишився один гравець, якщо всі програли в раунді, його переграють.
Коли картки закінчуються, скид тасують і створюють нову колоду. Четверта гра – перетягування канату.
Мета гри – перемогти суперника один на один, обравши стратегію сили. Потрібні елементи картки сили від 0 до 5.
Правила гри. Кожен гравець отримує повний набір з 9 карток сили. Розділяє їх на 3 стоси, кількість карт в одному стосі визначаєте самі. Порівнюєте картки з суперником. У кожному раунді гравці відкривають по одному стосу зліва направо. Той, у кого сума карток сили в першому стосі більша, виграє цей раунд. У разі однакової суми у двох гравців перемагає той, у кого менше карток у стосі. Якщо їх однакова кількість – нічия. І так ще два раунди.
Гравець, що виграв 2 з 3 раундів, перемагає.
У випадку, якщо один з раундів закінчився нічиєю, переможцем є гравець, який виграв свій раунд останнім.
У грі на вибивання переможці йдуть далі, переможені вилітають.
У грі на очки граєте по системі плей-офф, допоки не залишиться один гравець, він залишається і отримує бал.
П'ята гра «Скляний міст».
Мета гри – вгадати, яка з плиток міцна, і пройти весь маршрут. Потрібні елементи – картки «Скляний міст».
Оберіть рівень складності: легкий 5 карток.
Середній – 6 карток та складний – 7. Правила гри. Ведучий викладає в ряд картки до лілиць. Гравець має пройти міст, щоразу обираючи верх або низ картки. Якщо вгадує, де міцне скло, перегортає карту до лілиць і проходить далі. Дії повторюються. Якщо ж гравець обирає ламке скло, його хід закінчується, але перед тим, як хід перейде до наступного гравця, він зобов'язаний перекласти цю картку у будь-яке інше місце у ряді. Важливо, перегортаючи і переміщуючи картки, гравці не мають права обертати їх, мається на увазі на 180 градусів.
У грі на очки перемагає той, хто першим вгадав всі сторони карток і пройшов скляний міст.
У грі на вибування гравець, що проходить, змінює місце останньої картки, і всі мають ще одну спробу. Хто проходить, грає далі, хто ні, вибуває.
Шоста гра «Отруйне, неотруйне».
Мета гри – вижити, уникаючи отруйних карток. Потрібні елементи – набір з 12 карток, половина з них отруйні, позначена черепом. Правила гри. Один гравець стає дилером, тягне картки і знає, де отруйні. Роздає по одній картці до лілиць кожному гравцеві. Кількість отруйних і неотруйних дилер обирає сам, але має бути мінімум одна отруйна і одна неотруйна. Починаючи з гравця ліворуч від дилера і за годинниковою стрілкою усі обирають випити, обмінятися з іншим.
Важливо, мінятись картками можна будь з ким, навіть з дилером.
Але дилер вже не може мінятися картками.
Після обміну гравець не відкриває картку і його хід завершується.
Обирати для обміну можна навіть тих, хто вже ходив.
Коли коло завершується, всі, перед ким карта до лілиць, її відкривають.
І так гра триває, поки не залишиться один гравець.
У грі на очки він отримує переможне очко.
Та рахуєте свої очки, у кого більше, той і переміг.
У грі на вибивання той, хто перемагає в цій грі, стає переможцем усієї гри. Удачі в турнірі і пам'ятайте, тут виживає не найсильніший, а найрозумніший.
Такий як 456-й.